Привіт, народ! Вітаю вас на каналі BipCraft. До вас причепиться такий специфічний чувак, якого звати Карл, і він вам буде розказувати, що вам робити. Карл скаже вам з допомогою сканера шукати ресурси і попросить виконати базову автоматизацію, щоб ви потім не попали в таку ситуацію, що вам потрібно буде по кілька разів бігати до даного родовища і переставляти установки, а точніше дрон-станції по добуванню руди. Зараз я вам покажу, як це все правильно робити. Карл вам скаже побудувати ось таку от панель добуваючих дронів, там, де є руда. Ви це все діло побудуєте, візьмете оту панель, десь її пришабачите, вам її захочеться пришабашити кілька штучок, і закінчиться все тим, що ви не дочитаєтеся швидше всього, що ця панель має дальність дії шість метрів. Це буде шість метрів вверх, вниз, вздовж, поперек і тому подібне. Ось тут вказані оці от дані. Зона дії дрона шість метрів, кількість дронів чотири штуки, максимальне енергоспоживання двісті кіловат і розміри скільки на скільки на скільки кубиків вам буде потрібно. Чому Карл мудак і він вам не пояснює цю всю штуку? один, два, три, чотири, п'ять, шість, десь от до цієї мітки і у глибину так само, і там по якомусь радіусу, і все. І на тому ваше щасливе виробництво закінчиться, тому що ваша дронстанція не буде діставати. Отже, щоб ваша дронстанція діставала всюди, і вам не потрібно було бігати до цієї стартової точки із рудою, вам достатньо окупатися приблизно на одну третю глибини. Включаємо радар і щолкаємо пошук. І ми бачимо наше родовище. На цих бетончиках будувати це все діло, цю всю богодільню потрібно. Через те, що ці бетончики передають електроенергію, не потрібно буде будувати ніяких стовпів і не потрібно тягати ніяких кабеля. Отже, бетон є, я вам рекомендую на початок ставити дронів хоча б шість штучок, тому що це вам дасть можливість заповнити дві стартові ленти ем ка один повністю. І повірте, ресурс цей потрібен буде. Чим більше ви їх поставите на старті, шість або дев'ять штучок, одна дрон-станція в середньому, якщо ви поставите так, як я кажу, добувати буде шістдесят одиниць у хвилину. Одна лента забирає сто шістдесят одиниць у хвилину, тобто у вас є на подачі сто вісімдесят одиниць, і так як швидко коливається, то в середньому всіх сто шістдесят у вас буде. Далі Карл скаже вам побудувати пічку для біотоплива. Ви можете цими бетончиками з'єднати, прокопатися, підняти повітрям, будь-яким методом аж до другого родовища, до родовища технієвої руди. І тоді буде використовуватися одна така станція для всього маленького виробництва. Чому я іменно поставив добуваючі станції, повернуті панеллю до родовища? Пояснюю, щоб максимально збільшити відстань ось цих шість метрів уперед, тому що якщо поставити таку станцію іншим боком, забере відстань у вас погрузчик, який буде закидувати на ленту. І якщо ви взагалі поставите дев'ять станцій, ви повністю зможете забрати до самого дна, ні разу не бігаючи сюди, щоб щось виправити. Ось так ми закинули погрузчики і можемо сміло ставити конвеєрну ленту.
І ось так у довільній формі ми протягнули конвеєрну ленту. Щоб все було ще більш наглядніше, що зараз буде відбуватися, довбанемо пару дерев, щоб добути з них біомасочку. Гризанули, закидуємо біомасу і запустилися всі, всі наші добуваючі дрони. От всі ті, всі ті, всі ті. Вилетіло всі шість штук. Якщо ви захочете поставити більше станцій, рекомендую одразу електростанцій ставити дві-три штучки. Нам ще цю ленту деколи потрібно буде ділити. І щоб ділити, в нас є балансир. Точніше, він не зовсім для того, щоб ділити, він більше для балансування. Але ним можна так само ділити. Но він має один величезний мінус. Балансир ділить тільки на дві конвеєрні ленти. І повірте мені, не дуже скоро, і я не знаю, чи зовсім у вас появиться звичайний сплітер, і тим більше у вас ділиться швидкість подачі. Тобто сто шістдесят одиниць ми ділимо на двоє, і на кожну ленту ми на виході отримаємо вісімдесят одиниць руди. Тобто швидкість у нас падає. Що зробити? Як вийти з даної ситуації? Дуже просто. Нам всього-навсього потрібно буде вивчити склад. Чудовий балансир. Це просто це ідеальний балансир. Склад може виконувати таку собі роль, як буфер. Тобто ось ми під'єднуємо склад і не забуваємо, що погрузчики хочуть електроенергію. Щоб дійшла сюди електроенергія, нам потрібно що зробити? Правильно, продовбатися до місця, де вже в нас підключена електроенергія. Якщо цього не виконати, у нас не буде нічого працювати. Без електроенергії нічого в цьому світі не працює. Не забуваємо. Знову йдемо до нашого балансира. Сир, сир, балансир. Тобто ось для початку у нас склад наповнюється, але якщо з протилежного боку чи з будь-якого з них додати погрузчики, давайте довбанемо взагалі навколо, додамо всюди електризовану підлогу і додамо всюди погрузчики. Вибудували ми отакого павучка до нашого склада балансира. Тобто заходить на даний момент триста двадцять одиниць ресурса у хвилину. І вони накопичуються у складі, але у вас з часом появляється ще якесь виробництво, і ще якесь, і ще якесь, і ще якесь. І ви не хочете жертвувати або швидкістю подачі, або не хочете ліпити цілу величезну купу балансирів. Ми всі ленти переключаємо з I на O. Із цих лент подає зі склада ресурси на швидкості сто шістдесят у хвилину. Швидкість упаде, коли ресурса не буде у складі, але якщо ви добуваєте його багато, ви можете більшою кількістю лент подати сюди, що у вас получиться, що ця величезна кількість ресурсу, вона не буде копатися постійно, вона використається тільки для того, щоб якомога швидше забити наш склад, і в пікові моменти, коли нам потрібно буде видати ресурс цей, ми його видали зі складу, а не чекали, поки його будуть добувати.